Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 листопада 2025 року. Сьогодні, 5 листопада, повний місяць, і він буде знаходитися в знаці Телець. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, підживлення не проводимо. Це повний місяць. Несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 листопада сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Отож, сьогодні квасимо капусту. Завтра, 6 листопада, спалений шлях місяця після повні буде знаходитися в знаці Телець до 17 години 22 хвилини, а потім перейде в знак Близнюки. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Лише тільки до 11 години ранку можна буде поливати рослини, після 11 – ні. Далі почнуть працювати енергії знаку стихії повітря, Близнюки. А це значить, що рослини будуть дихати. Ніяких поливів після 11 не проводимо. 6 листопада – несприятливий день для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Це спалений шлях місяця. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 листопада сприятливий час для різних заготівель. А от квашення капусти треба завершити до 12 години дня, тоді вона буде смачна. Важливо для здоров'я на 5 та 6 листопада 2025 року. Не використовуємо для харчування свіже молоко, і не тільки не свіже, і свіже, і не свіже. Будь-яке молоко не використовуємо, навіть магазини. Не використовуємо для харчування вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, солодощі і алкоголь. А готуємо смачні страви із риби, із морепродуктів. Готуємо різні салати, до яких можемо додати печінку тріски. Готуємо вівсянку, їмо молочно-кислі продукти. Готуйте страви з картоплі, моркви, буряку, з усіх видів капуст. Їжте цитрусові, салат, айву, обліпиху, журавлину і пийте чаї з лимоном, ромашкою, шипшиною або ж м'ятою. Все, що маєте, те і готуйте. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!